Доброго вечора, друзі! На хвилях міжгалактичного радіо вас вітаю я, Павло Поцелуєв. Це традиційна щотижнева підбірка головних космічних новин. Минулого місяця найголовнішою ви обрали новину про бавовну на кримському аеродромі в Саках, а на другому місці зупинка співпраці з Україною щодо ракети «Антарес». Голосування за головні новини сьогодні відбувається дуже просто. Отам справа зверху будуть шифри кожної події, про яку я розповідаю. Занотовуйте шифри найцікавіших для вас подій і залишайте їх у коментарях. Можна голосувати за кілька новин в одному коментарі. Підсумки буде підбито наступного тижня. Переходьмо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Судно, яке мало використовуватися в якості посадкової платформи для перших ступенів ракети New Glenn, відправляється на утилізацію. Blue Origin придбала це вантажне судно у дві тисячі вісімнадцятому році, тоді воно називалось Stena Freighter. Пізніше, наприкінці дві тисячі двадцятого року, компанія доставила його до порту Пенсакола у Флориді і перейменувала на Жаклін на честь матері засновника компанії Джефа Безоса. Керівництво Blue Origin бачило у Жаклін багато переваг. Довжиною понад сто вісімдесят метрів і шириною двадцять п'ять воно могло продовжувати рух під час посадки першого ступеня і забезпечувати куди більшу стійкість у відкритому морі, аніж платформи, які використовує SpaceX. На даний момент компанія переглянула свої плани. чотирнадцятого серпня почалося відбуксирування корабля з Пенсаколи до порту Браунсвілл в Техасі. Згідно з розкладом, Жаклін має прибути на утилізацію дев'ятнадцятого серпня. Процес перетворення його у посадкову платформу зайшов настільки далеко, що початкову форму вантажного судна кораблю не повернути. Директор порту у Техасі зазначив, що тепер через це судно буде списано, однак причина, через яку зупинилася процедура перетворення його на посадкову платформу, ані компанія, ані порт не розголошують. Одна з цілей Blue Origin – забезпечити безпечний та економічний доступ до космосу. Після ретельного аналізу компанія прийняла рішення відмовитися від використання Жаклін як посадкової платформи, повідомили у Blue Origin. Компанія тримає в секреті альтернативні варіанти посадкових платформ. За чутками, це можуть бути баржі, подібні до тих, які використовує SpaceX. Крім того, не розголошується і бюджет, який був витрачений на купівлю та модернізацію Жаклін. Директор техаського порту Кларк Меріт зазначив, що компанія Offshore Inland, яка займалася реконструкцією судна, виконала роботу на десятки мільйонів доларів, а в порту цим завданням займалися сто п'ятдесят осіб. Космічний апарат Європа Clipper зайняв центральний майданчик у цеху збирання космічних кораблів лабораторії реактивного руху джей пі ел. Апарат висотою три метри і шириною півтора наступні два роки перебуватиме в чистій кімнаті High Bay один, поки інженери збиратимуть і готуватимуть його до запуску до супутника Юпітера Європи, який планується на жовтень двадцять четвертого року. Незабаром до цієї кімнати також перемістять і алюмінієвий захисний кожух для електроніки корабля, який прикріплять до основного корпусу.
Електроніка дозволить зв'язуватися з антенами самого апарату, науковими інструментами та системами, а алюмінієве покриття буде захистом від інтенсивного випромінювання Юпітера. На Європа Clipper вже встановлено кілька наукових інструментів. Це тепловізійний прилад E-Themis та ультрафіолетовий спектрограф Europa ю ві ес. E-Themis досліджуватиме теплове випромінювання Європи та шукатиме гейзери на поверхні, а ю ві ес вивчатиме атмосферу супутника. Крім того, вже зібрана деяка інша наукова апаратура. Інструмент ПІМС, який вивчить крижану кору Європи, її океан та його солоність, а також ширококутна камера для зйомки та сканування супутника І Ем Ес. Незабаром і вони будуть встановлені на Європа Clipper. Очікується, що до кінця двадцять другого року основну частину обладнання буде зібрано та встановлено на апарат. Після цього розпочнуться різноманітні тести, апарат проходитиме їх аж до періоду запуску. До супутників Юпітера Кліпер летітиме шість років і, пройшовши за цей час близько трьох мільярдів кілометрів, вийде на орбіту газового гіганта у дві тисячі тридцятому році. Місія Європа Clipper не спрямована на пошук життя безпосередньо, проте вона зробить свій внесок у галузь астробіології, досліджуючи Європу як ніколи раніше. Дослідження допоможуть з'ясувати, чи може крижаний місяць Юпітера підтримувати життя у своєму океані. Кліпер зробить понад п'ятдесят обльотів Європи, збираючи інформацію про атмосферу, поверхню та надра супутника. Розуміння потенційної населеності Європи допоможе вченим краще дізнатися, як розвивалося життя на нашій планеті, а також відкриє потенціал для її пошуку за межами Землі. Благодійний фонд Сергія Притули за рекомендацією Міністерства оборони України здійснив угоду щодо купівлі супутникового апарату фінської компанії ICEYE. Ви раніше могли чути про ці апарати, оскільки вони не просто займаються зйомкою Землі з орбіти, а й роблять це в мікрохвильовому діапазоні, що дозволяє досягти більшого рівня деталізації. Угода вартувала шістсот мільйонів гривень, близько сімнадцяти мільйонів доларів, зібраних фондом на проект «Народний Байрактар». Безпілотника компанія-виробник передала безкоштовно, а гроші було вирішено витратити на інші потреби Сил оборони України. Міноборони запропонувало купити супутник для потреб Головного управління розвідки Збройних сил. Сам апарат знаходиться на сонячно-синхронній орбіті на висоті близько п'ятисот тридцяти кілометрів із нахилом дев'яносто сім градусів та пролітає над територією України двічі на добу, що дозволяє отримувати актуальну інформацію про обстановку на фронті. Оскільки апарат вже є власністю України, ГУР тепер має своє власне око на орбіті, яке можна спрямовувати туди, куди потрібно. Зйомка поверхні проводиться в мікрохвильовому радіодіапазоні за допомогою радара із синтезованою апертурою. Це дозволяє проводити спостереження у будь-який час доби та за будь-якої погоди, ніч та хмари ICEYE не перешкода. Заявлена чіткість зображень від половини до одного метра на піксель, що дозволить ідентифікувати скупчення техніки та переміщення військ на будь-якій ділянці фронту.
Крім купівлі супутника, також надано доступ до всієї бази компанії ICEYE, що тільки посилить розвідувальні можливості. За заявою фонду Притули, час від зйомки до отримання знімка військами скоротиться до кількох годин, що є важливим у нинішніх умовах ведення бойових дій. Якщо коротко відповідати на найчастіші запитання, то супутник справді класний і дає Україні можливості зі спостереження, яких раніше взагалі не було. Тепер для отримання даних немає потреби подавати запит і чекати відповіді від партнерів. Апарат та річна підписка дійсно коштують близько сімнадцяти мільйонів доларів. Порівнювати цю суму з окремими інвестиціями в компанію безглуздо та непрофесійно. Команда Альфа Центавра пишається тим, що зробила невеликий фінансовий внесок в цю угоду. Свіжий аналіз сейсмічних даних з апарату НАСА розповів дещо нове про воду на червоній планеті. По-перше, виявилося, що на глибині до трьохсот метрів у ґрунті біля марсіанського екватора майже не міститься льоду. Ми виявили, що кора Марса слабка та пориста, її породи погано зцементовані. Усередині пор практично нема льоду. Це не означає, що там не може бути маленьких крижаних гранул, що не здатні скріпити решту порід. Питання в тому, наскільки ймовірною є наявність льоду в такій формі, каже Вашан Райт, головний автор роботи. В своїй праці дослідники покладалися на сейсмічні властивості цементів, мінералів, що скріплюють інші породи. Вони є одним з варіантів наповнення пор у ґрунті, разом із газом, льодом та рідкою водою. У марсіанській корі, як виявилося, переважним наповнювачем є газ, та не більше двадцяти відсотків льоду. Це навело вчених на друге несподіване відкриття. Провідна теорія про те, куди зникли океани води, що колись, можливо, бушували на червоній планеті, може бути помилковою. Вона стверджує, що частина рідкої води разом з іншими мінералами перетворилася на цементуючі речовини, однак останніх, згідно з даними InSight, у порах кори Марса не більше двох відсотків. Нестача цементів свідчить про невелику кількість води у верхніх трьохстах метрів марсіанського ґрунту, що йде всупереч очікуванням багатьох планетологів. Експерименти команда проводила з допомогою комп'ютерного моделювання, порівнюючи швидкості поширення сейсмічних хвиль за умов різного складу цементів. Для надійності результатів кожен експеримент повторювався по десять тисяч разів. Вчені звертають стільки уваги на надра червоної планети, тому що якщо на Марсі є життя, то воно може бути лише на глибині, на поверхні немає рідкої води та можливості захиститися від сонячної радіації. Після Mars Sample Return першим марсіанським пріоритетом НАСА на наступне десятиліття є Mars Life Explorer, подібний до InSight посадковий апарат, що в пошуках ознак життя пробурить двометрову свердловину в марсіанському ґрунті.
Науковці НАСА продовжують спостерігати за Бетельгейзе. Згідно з новими даними, отриманими за допомогою Габла та інших телескопів, червоний надгігант досі не може оговтатися після колосального викиду, що спричинив падіння його яскравості у дві тисячі двадцятому році. У дев'ятнадцятому Бетельгейзе скинула рекордну частку своєї поверхневої маси у чотириста мільярдів разів більше, ніж у звичних для нас коронарних викидах Сонця. Вважається, що саме це стало причиною потемнішання зірки. Відправлений у відкритий космос газ з сукупною масою у декілька разів більшою за місячну, незабаром сконденсувався в пилову хмару, що закрила від нас світло зірки. Тепер астрономи отримали перше уявлення про довгострокові наслідки цієї події. Схоже, що чотирисотденний період коливань яскравості світила, знайомий людству вже понад два сторіччя, значно скоротився. Мінімуми коливань після потемнішання розділяли сто вісімдесят дев'ять, дев'яносто сім, сто шістдесят шість і двісті тридцять три дні відповідно. Механізм змін поки не зрозумілий, проте вчені припускають, що порушити період міг хаотичний рух конвекційних осередків у глибині зірки. Дані телескопів ТРЕС і Габбл свідчать, що зовнішні шари атмосфери Бетельгейзе вже близькі до норми, проте її поверхня досі не стабілізувалася. Астрономи вважають, що сам викид міг бути спричинений велетенською конвекційною струєю, що, рвучись назовні з надр світила, потривожила його фотосферу. Це вперше, коли ми можемо наживо спостерігати за викидом таких масштабів. Ми застали щось, про що знаємо дуже мало. Змога за допомогою Габла побачити цей колосальний вкид безпосередньо до деталей на поверхні Бетельгейзе є безпрецедентною розкішшю. Ми наживо спостерігаємо за еволюцією зірки. Проект гігантського Магелланова телескопа джі ем ті отримав грант у розмірі двохсот п'яти мільйонів доларів, що значно прискорить його створення. Фінансування надійшло після затвердження проекту Національною академією наук. В останньому десятирічному огляді телескоп відзначений як один із найважливіших спостережних інструментів для США. В огляді сказано, що якщо Штати хочуть зберегти лідерство у наземній астрономії, цьому проекту необхідно надати найвищий пріоритет. Всі кошти підуть на створення конструкції телескопа на заводі Ingersoll Machine Tools в Іллінойсі, семи головних дзеркал в університеті Аризони і передових спектрографічних інструментів у Техасі. Будівництво телескопа розпочато в обсерваторії Лас-Кампанас у Чилі. Він буде в двісті разів більш продуктивний, ніж будь-які нинішні телескопи, і дозволить вченим заглянути в космос набагато глибше і детальніше. Його площа збору світла буде в десять разів більша, а роздільна здатність вчетверо вища, ніж у телескопа імені Джеймса Уебба. Спектрографи та висококонтрастні камери з такими високими характеристиками працюватимуть у симбіозі з джей дабл ю ес ті, що сприятиме новим відкриттям в астрономії. Гігантський Магелланів телескоп стане наступним кроком у вивченні слабких джерел світла, які знайде джей дабл ю ес ті. Завданням інструменту стануть і пошуки життя в атмосферах екзопланет, і вивчення галактик, і пошук відповідей на нинішні питання про темну матерію, темну енергію, чорні діри та формування Всесвіту.
Телескоп значно просунувся у будівництві за останні кілька років. Шість із семи сегментів головного дзеркала були відлиті в Аризоні. Третій сегмент головного дзеркала завершив дворічний етап полірування та проходить заключні тести. Будівництво заводу площею близько трьох тисяч семисот квадратних метрів у Іллінойсі для виробництва конструкції телескопа завершено. У Франції та Італії повним ходом йде виробництво першого адаптивного вторинного дзеркала телескопа, а майданчик у Чилі готується до наступного етапу будівництва та заливання фундаменту. Запуск телескопа у роботу планується у дві тисячі двадцять дев'ятому році. SpaceX одержала перший комерційний контракт на Starship. Угода підписана зі Sky Perfect J SAT Corporation. У двадцять четвертому році заплановано виведення супутника зв'язку Superbird дев'ять на Starship, який доставить апарат виробництва Airbus на геоперехідну орбіту, після чого супутник сам дістанеться геостаціонарної орбіти і займе місце над Східною Азією. Щоб виконати взяті на себе зобов'язання, SpaceX зараз потрібно щосили працювати над сталевою ракетою. Подивимося, що вони зробили за тиждень. У Бока Чіка Booster сім зняли зі стартового столу після вогневих випробувань. У прототип потрібно додати центральну секцію двигунів, адже всі двигуни демонтували після детонації, а от встановили не всі. Так що бі сім перевезли на складальний майданчик, і зараз перший ступінь у широкому цеху вертикального збирання. На мехазилу встановили гідроциліндри, останній компонент необхідний для лову Super Heavy, що повертатиметься. У цеху вертикального складання працюють над обтічником ес двадцять п'ять. У Флориді SpaceX також матиме великий і потужний кран. Один з траків помітили на шосе. Саме в цьому штаті, за чутками всередині ангару на території, що належить військовим, зварюють стартовий стіл для Starship. Чи підтвердяться ці чутки? Якщо готовий бублик несподівано привезуть на ел сі тридцять дев'ять ей, можна буде вважати, що так. А поряд на Робертс Роуд SpaceX зробила багато всього. Дивіться, чорні роботизовані руки мехазил все більше набувають своєї фінальної форми. Вже почали крити дах виробничої будівлі. Майже закінчили секції вежі обслуговування, що залишилися. А сама вежа на стартовому майданчику вже вища за свою сестру, яка використовується для ракет сімейства Falcon. Чекаємо на гарні новини. Запуски. дев'ятнадцятого серпня з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту п'ятдесят три апарати супутникового угруповання широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був вже дев'ятий політ. бі десять шістдесят два здійснила успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. Виловом стулок головного обтічника ракети з води займалося судно SpaceX Dock. На нашому каналі подивіться велике відео про квантові ефекти, передачу інформації, заплутаність та телепортацію. Ми справді дуже старалися, я впевнений, воно вам сподобається. А на сайті можете почитати велике інтерв'ю про місію Stardust з доставки частинок комети на Землю. Його для вас переклала Анжеліка Трушковська. Обидва посилання я залишу в описі під відео. Нагадую, що такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших спонсорів з YouTube та Патреону. Просто скажу, що кожен внесок кожного нашого спонсора та патрона йде на роботу проекту. Ми оплачуємо роботу авторів статей та новин, серверні потужності, музику, яку ви чуєте у випусках. Дійсно, на неї необхідно придбати ліцензію. Ми намагаємось проводити цікаві прямі ефіри, перекладати для вас відеоролики та робити повністю власні. Кожен ваш долар – це додаткова крапля палива нашого величезного космічного корабля під назвою Альфа Центавра. Дякую, що дозволяєте займатися тим, що нам подобається. Ми вас не підведемо. А якщо ви ще нас не підтримуєте та плануєте розпочати, переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі. Там можна зробити і разовий донат. Дякую за увагу! Підтримуйте наші Збройні Сили, наближайте перемогу і не впадайте у відчай. Слава Україні!